Так, питання до всіх власників котів. Скажіть, будь ласка, що ви робите з деревним наповнювачем, який вже використала ваша киця? Вчора в Інстаграм одна наша підписниця і е, жінка, яка купляє у нас наповнювач, підняла дуже цікаву тему стосовно змивання деревного наповнювача в унітаз. Вона сказала, що в неї є знайомі, які використовують використаний деревний наповнювач для компостної ями, і потім, е, коли потрібно землю підкармлювати, вони кидають туди саме як добриво. Оскільки в неї немає землі, яку треба підкармлювати, вона збирає використаний наповнювач в пакетик і виносить на вулицю, в сміття викидає. Скажіть, будь ласка, як ви робите, що ви робите з деревним наповнювачем, який вже використали? Дуже цікава ваша думка, чи змиваєте ви його в унітаз, чи були у вас якісь проблеми колись. Напишіть мені, бо дуже багато суперечок на цю тему. Хочу е, почути думку багатьох людей, щоб скласти свою думку з цього приводу. Ми радимо і кажемо, що можна змивати в унітаз, але помірними дозами, не відразу весь лоточок, бо можуть бути ось такі ось проблеми. Зараз докріплю фото, знайшов в інтернеті. Але наживу ніколи не чув ні, ні від кого, що хтось мав ось такі проблеми з е, засорянням труб саме від деревного наповнювача. Тому дуже цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка, як ви використовуєте, як що ви робите з використаним деревним наповнювачем після вашої киці. Дякую.